Говорить Київ, говорить нескорений Київ, звертаючись до Великого Риму. Aditum nocendi perfido praestas fides, папа. Довіра, яку висловлюють віроломному, дає йому можливість шкодити. Знову і знову. Цієї ночі, цього ранку, знову і знову віроломні путіністи і рашисти нанесли ракетний удар по столиці християнської України, по золотоверхому Києву. Київ вистояв, витримав цей ракетний удар завдяки звитязі наших Збройних сил і протиповітряної оборони. Але Київ сьогодні має всі підстави заявити про те, що ці ракети надсилали батьки цієї руської молодіжі, до якої ви зверталися, що ці ракети надсилали нащадки Петра Первого, Єкатерини II, які руйнували і катували Батурин, які знищували Запорізьку Січ, козацьку вольницю, і які тепер руками Кремля, Путіна, всяких Пригожиних і тому подібних намагаються просто знищити український християнський народ, знищити Київ, знищити Україну. Україна не здається, Україна переможе. Але нема права, особливо моральним лідерам світу, в жодному випадку підтримувати дії агресора, підтримати дії ненависті, підтримувати війну, підтримувати імперські замашки, спроби відродження імперії в 21 столітті. Зараз ми знаходимося у Києві біля храму Василія Великого, Великого Святого. Сьогодні тут ми вшановували пам'ять, 20-ту річницю з дня загибелі Івана Гавдиди, українського націоналіста, великого українця, заступника голови Організації українських націоналістів. І так, він став однією з перших жертв у цій сучасній гібридній війні далеко до початку повномасштабного вторгнення 20 років тому, і впав він саме від рук московських вбивць, московських катів, імперців, які до сьогодні продовжують атаки на Київ і на українських націоналістів. Тому ніколи націоналізм, особливо український визвольний націоналізм, не потрібно плутати із такими явищами, як шовінізм, як ксенофобія, як людиноненависництво, яке притаманне для теперішніх імперців на території так званої Російської Федерації. І це поняття є нічим іншим, як рашизмом, найбільшою загрозою для сучасної цивілізації, для сучасної християнської цивілізації. Україна обов'язково переможе. З нами Бог. Ми молимося до Бога за велику українську перемогу. Ми віримо в неї, але ми ніколи не дозволимо плямити славу, честь, гідність українців, українських воїнів, українських націоналістів, українських християн. Москва нам не брат, Москва нам не мати, Москва наш споконвічний ворог, яка обов'язково буде зруйнована. Слава Україні!